Я не можу пояснити цей феномен, але, як на мене, то це чудово, що ми маємо своїх ретро-зірок, яким зараз знову приділили свою увагу. Ось, тому що хай краще люди слухають того ж самого там Івана Поповича або Василя Зінкевича замість Леонтьєва і там інших там лайна, якого нам пхали десятиліттями в наші вуха.
100%. 100%.
Ось тому це дуже чудова тенденція. Вибір завжди є. Тобто молода людина може, окрім того, що там піти на концерт того ж самого Іво Бобула, може сходити чи Степана Гіги, як це зараз дуже популярно. Ось, може так само піти на Тембер Бланш або там на Адама, або інших артистів. Тобто, і це, ну, як на мене, класно, людини збільшується світогляд, вона таким чином і шанує і старших зірок, які теж пробивали свого часу цю нішу музичну, і так само і слухає українські сучасні пісні, які теж заслуговують на увагу.